В Польщі я можу на сніданок їсти йогурт. В Україні кавуськи попив і побіг. Часу немає. Тут поки часу у мене є зранку. Так що тут я можу поїсти йогурта зранку. Георешітка InovGreen скоро буде у нас в Україні. Аналогів на ринку України по якості, по витривалості абсолютно немає. Вона витримує нагрузку 1000 тонн на квадратний метр. Це правильно, 1000 не тонну, 1000 тонн на квадратний метр, коли вона буде засипана. Тобто тут, в Польщі, це все я побачив, як вона лежить, які машини по ній їздили, трактора, ну, скільки років вона тут уже лежить. Все чудово, все прекрасно. Так що, скоро буде в нас і в Україні десь для під'їзних доріг, для пожежних машин. Просто пішохідні доріжки, для паркінгів. Тобто є різні варіанти. Різні варіанти. І майже всі моделі от витримують таку нагрузку до 1000 тонн. Ви представляєте, 1000 тонн. Вона не ламається. І по ціні буде приблизно така сама ціна, як і наші українські виробники. Но якість, ну, не просто в рази, а